Сьогодні наших експериментальних курчат переселили вже в їхнє постійне місце дислокації. Ну як постійне, поки ще трошки не підростуть. Зараз так покажу здалеку, як вони. Оце така у нас тут же ж клітка для перепілок. Вони сиділи в отих ще поки клітках. Оці курчата ось скільки, днів 10, мабуть. Ну, научилися з капельних поїлочок пить, молодці. Ну, довго, правда, троє суток їх учив. Трошки тупорилі, перепілки быстрее учаться. А ці, блін, взагалі ні в какую, їсти нічого не їли, бо воду не п'ють. Ну, не навчились. Навчилися. Ну, а тепер у них поїлка обична. Тут у них отой сідальця он вже є. Ну, вони місяць їм. Місяць і вони вже такі. Ну, звісно, домінанти більші втричі, чим лігорни. Ну, кров у них вся мішана. В общем, такі вони, мішанки всякі получилися. Лігорни, домінанти і мастергреї. Ну, мастергреї видно. Мастергреї самі крупніші. І домінанти потім по крупності. Такі вони є темніші трошки, є світліші. Такі получилися. Ну, а мастергреї, в принципі, взагалі, як і не скажеш, що в них кров мішана. Може, їх петух той і не топтав другий. Ну все, кормушку їм ось я поставив, зверху прикрутив от ту таку решоточку, щоб дуже вони не розгрібали, бо це ж кури. Як залізе, як почне гребтися, це буде капець. Все, водичка стоїть. Повичищали, повітрушували їм і все, хай вони там тусуються. Поки що затулили ще одну оцю всю стінку картоном, щоб їм дуже не дуло, бо якраз така місцина, дирка тут днем буде тепер відкрита постійно, потеплішало на вулиці, то вона так трошки сквознячок сюди, свіжий воздух потрапляє в перепелятник. Перепілки там тусуються. А курки, воно ж виходить, мастергреї, вони тут в основному внизу. Тобто петушара і три куриці, вони тут тусуються. А домінанти в основному на горі. Вон петух і чорні кури, і іменно домінанти. Вони там. А лігорни це батькові. Вони там, ну, теж вони змішані бігають. Ну, в общем, подивимося, що з них вийде тепер. Головне, щоб вже вони несли яйця. От ми і глянемо. Ну, ці мастергреї і домінанти почали нестися у 5 місяців. Глянемо ці. Ці тепер у нас на покупному кормі. Должні після 4 занестися. Ну, побачимо. По ним видно, що вони обичні курчата. До такого розміру в місяць, звісно, не доростають, що там балакать.
Так, все. Це на забой перепілочки сидять, це нижній ярус. Надо вирізати уже. То наступні. То вже наступні. Техасці. Смокінги отого. Оце біленькі техасці. Фенікси. Оце фенікс. Оце жовтенький такий. Фараон, вони темніші, ну, по-моєму, тут їх немає. Одна була, я її сьогодні вкинув туди до фараонів в общу клітку. Хай яєчка несе. Так, ну все тоді. Будемо наблюдати далі, що з них вийде.